Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Секретар РНБО Олексій Данілов в інтерв'ю українським засобам масової інформації заявив про те, що нам зараз Російська Федерація фактично пропонує такий собі корейський варіант так званої 38-ї паралелі, що вони будуть вигадувати все, що завгодно. Мова йде про ось такий корейський сценарій поділу території України. Ну, звичайно, Україна на такі умови вона не погодиться, але це просуває зараз заступник керівника адміністрації президента Росії Дмитро Козак. Він ходить на зустрічі з політиками минулих часів у Європі, подає ці меседжі через них, щоб були готові на багато поступок. Ну, такий собі умовно статус-кво для того, щоб якимось чином легалізувати ту частину території України, яка зараз захоплена ворогом. Як ви вважаєте, ось все-таки європейський політикум, він чи залишиться, скажімо так, на стороні України в цьому випадку?
Я думаю, що залишиться з багатьох причин. Розумієте, ми бачимо, що в конфлікті Північної та Південної, між Північною і Південною Кореями Сполучені Штати Америки підтримали Південну Корею, і в результаті тих реформ, які там відбулися, міжнародній підтримці, Південна Корея стала високотехнологічною, розвинутою, сучасною державою, демократичною. От. Я не думаю, що розділити Україну по такому сценарію, можливо, такі сценарії розглядаються, я впевнений, що розглядаються різні сценарії, але ми трохи в іншій ситуації. По-перше, Північну Корею підтримує Китай. І Північна Корея залежить економічно від Китаю. І те, що от вони там жевріють і мають змогу хоч якось прогодувати своє бідне населення, це все завдяки Китаю. А що може запропонувати окупованим територіям Росія, яка зараз сама страждає від санкцій, ми вбачаємо її економічний занепад, ми це бачимо кожен день, відбуваються сводки. Так, ще далеко до того стану, коли вони будуть їсти підножний корм, але ми бачимо, що виробництво скорочується, підприємства тікають, міжнародні підприємства. Росія не може провести імпортозаміщення, у них дуже сильно впав споживчий спрос. Ну, тобто у них економічні проблеми. І я розумію, що в майбутньому ці економічні проблеми будуть По принципі, піти на такий варіант заморожування конфлікту, а Україна тут зацікавлена в цьому, скажіть мені. Тому що зараз ми все більше і більше отримуємо з боку західних держав зброї. Наша армія стає, і це всі відмічають, сильнішою, більш навченою. От, ми тиснемо там, де можемо, відтисняємо росіян, відбираємо фактично кожного дня по метру свою землю. І тому зараз в цій ситуації, в таких перемовинах і в такому заморожуванні конфлікту найбільше зацікавлена саме Російська Федерація. Тому що це вони потребують негайного відновлення, це у них, розумієте, час тут грає на Україну.
Недооценка противника – это очень серьезная вещь.
На початку року з'явилася хороша інформація для нас, тому що ми відчули і почули, що нарешті наші партнери, і Сполучені Штати, і європейські країни анонсують серйозні поставки озброєння. Як ви оцінюєте цей процес, наскільки він буде впливати на рік війни?
Ну, якщо бути відвертим, чесним і не займатися самообманом, то йде паралельно два процеси. З одного боку, йде процес усвідомлення небезпеки, яку несе в собі Кремль і кремлівський фюрер для всього світу. А з іншого боку, не менш важливий для розуміння ситуації процес – це корупціонування політичної еліти окремих країн і зростання там впливу Кремля. По суті, якби ми знаходимося в умовах, коли формується два табори. З одного боку, це демократичний світ, а вістрям якого є Україна, яка сьогодні захищає цей демократичний світ, відстоює його цінності. З іншого боку, це тоталітарний союз, тоталітарна вісь, якщо хочете, основою якої на сьогоднішній день є вісь Мінськ, Москва, Тегеран. На жаль, сказати, що питання оконечно вирішено, і що повідомлення, про які ви, зокрема, говорили, є ще інші повідомлення, які надходять про те, що Україна буде отримувати допомогу, вона буде постійно, вона буде наростати. Це правда, це так і є. Але не треба очі закривати на те, що є протилежний процес, який точно так же зміцнюється і зростає. І це вимагає, перше, чесності в стосунках в демократичному цивілізованому клубі, організаційного оформлення цього блоку демократії. Ну і зрозуміло, що необхідно думати про не тільки глобальну, там, континентальну, локальну, регіональні системи безпеки, бо без розуміння того, що буде завтра, як буде формуватися відповідь на питання, які пов'язані насамперед з наростаючою небезпекою, яку несе в собі кремлівська кліка, рухатися буде дуже і дуже важко. А обнадійливі інформаційні повідомлення початку 2023 року, вони говорять про що? Про те, що все більше і більше, не тільки на рівні еліти і естеблішменту західних країн, Сполучених Штатів, розуміють, що Кремль і ті, хто навколо нього вештається, несуть в собі колосальну загрозу миру і безпеці, зростає. І це приємно, і це дуже добре, що в кінці кінців цей процес набрав якоїсь динаміки. Бо, знаєте, від постачання патронів для автомата Калашнікова і аж до розмов про те, що Україні потрібна важка техніка, потрібні літаки, потрібні ракетні комплекси. Ну, з 2014 року пройшло дуже багато часу, пролито дуже багато крові, дуже багато жертв, і це височенна ціна, яку насамперед платить Україна за усвідомлення світом небезпеки, які несе в собі кремлівський фюрер і його кліка.
Именно своей разрушительной политикой, войнами, грабежом мы гордимся.
Британська розвідка каже, що ЗСУ важливо звільнити Кремінну на Луганщині, і росіяни це розуміють і дуже побоюються прориву свого правого флангу, пишуть британські розвідники. Російське командування швидше за все розглядатиме тиск навколо Кремінної як загрозу для правого флангу свого бахмутського сектора, який воно вважає ключовим для будь-якого майбутнього просування з метою окупації решти Донецької області. Ну, дійшли висновки в розвідці Британії. Наскільки для росіян важливо зараз втримати цю Кремінну? Прошу, нашу.
Ну, тут декілька складових. Тут дійсно є важлива в них ціль така втримати Кремінну, тому що дійсно фланги можуть відкритись, і тоді буде розбита навпіл от все це угрупування, яке штурмує Бахмут постійно. Ну і друге, з Кремінна ще є, знаєте, звісно, не так, як Бахмут на слуху, але все ж таки Кремінна так само є знаковим і в плані мотивації з нашого боку, і демотивації якраз з боку ворога. Тому що в них взагалі перемог особливих немає. Вони там радіють буквально, якщо беруть якісь там РОП чи ВОП, Але скільки часу вони вже намагаються захопити територію, нічого в них не відбувається, нічого не виходить, але втрати в них просто шалені. До речі, дуже багато, от я вчора поспілкувався на передовій з бійцями, оті вояки, і ми розуміємо, що ну просто вони бояться, що їх позаду будуть розстрілювати свої ж, якщо вони десь впадуть або будуть повертатись назад.
Сегодня, да, Путин об этом вспомнил, что их расстреливают, если они убегают с позиций.
Вчера.
Вчера. А мы такого не делаем.
Ситуація біля Соледару дійсно дуже важка. І казати про те, що там насправді все гаразд, я не можу, тому що загроза, реальна загроза, вона існує. Сконцентрована велика кількість сил та засобів. А, наприклад, якщо ми кажемо про взагалі бахмутську локацію, яку я вже називаю Бахмутським плацдармом, бо вона повністю може мати таку назву, має повне право називатися саме Бахмутським плацдармом. Там зараз в передовій зоні сконцентровано приблизно 15-16 батальйонно-тактичних груп ворога. А так вони не свіжі, так вони знекровлені, вони мають втрати і все таке інше. Але це величезний ресурс, який дійсно уявляє собою досить серйозну загрозу. Окрім цього, найближчим часом російські окупанти перегрупують та передислокують саме на цей плацдарм ще досить свіжих 6 батальйонно-тактичних груп, які є із складу вже регулярних підрозділів Другої загальновійськової армії Східного військового округу. Отже, фактично напруження буде тільки зростати. Те, що на сьогодні Соледар залишається під контролем Збройних сил України, це саме елемент професійності наших Збройних сил. Щодо кожного іншого населеного пункту, селища, міста, які знаходились на цьому плацдармі та на які витрачали величезний ресурс російські окупанти, щоб їх захопити, так, вони є елементами, які гальмують цей ресурс в Донецькій області, гальмують та затягують ось цю нескінченну пастку, ну, яка вже їх не може випустити, як ми бачимо.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.